Хочу вам розповісти про книгу Оксани Сайко «Волоцюги». Повість видана в дві тисячі сімнадцятому році, всього-навсього сто двадцять сім сторіночок. Правда, дітям не дуже сподобається, так як немає кольорових малюночків. Але дуже гарна книга, особливо якщо ви хочете навчити свою дитину бути людяною, співчутливою, толерантною. Я б сказала, що вона трішечки сумна, так як закінчується сумно. Це є реаль-, історія ре-, про реальних людей, які опинилися за межею через збіг обставин. Я б радила прочитати цю книгу не тільки дітям, а й всім дорослим, котрі чомусь забули, що фортуна посміхається не завжди і не всім. Гарна сумна історія. Почитайте при нагоді.